На базі Департаменту соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я Подільської міської ради відбулася робоча зустріч, присвячена важливій темі – надання відпусток під час воєнного стану. Захід об'єднав керівників та спеціалістів з кадрової роботи різних соціальних установ, зокрема Департаменту, Подільського міського центру соціальних служб, Центру надання соціальних послуг «Родина» та служби у справах дітей. Особливий вагомий внесок у обговорення зробила інспекторка відділу з питань праці управління інспекційної діяльності в Одеській області Південного міжрегіонального управління Держпраці Людмила Добровольська, яка зрозуміло проаналізувала всі аспекти цієї актуальної теми.
Багато питань виникало стосовно відпусток без збереження заробітної плати. Багато питань виникало у наших колег щодо строкових договорів. І на сьогоднішній день ми отримали вичерпну відповідь від інспектора. Мали можливість задати питання представники центрів надання соціальних послуг, Центра соціальних служб та служби у справах дітей. Також головний бухгалтер департаменту соціальної сімейної політики задавала свої, відповідно, запитання. Плідна співпраця. Дякуємо.
Тож ця зустріч підтвердила важливість таких обмінів досвідом і сприяла ще тіснішому співробітництву між різними організаціями у сфері соціального захисту населення. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.